Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати ще один рецепт – пікантні огірочки з маслинами. Думаю, дуже вам сподобається цей рецепт. Новий рецепт, огірочки, бажано корнішончики, такі маленькі повибирала. На чотири кілограми корнішончиків, чотириста грам моркви, чотириста грам цибулі і одна упаковка маслин без кісточки. І так, приступаємо до нашої роботи. Для початку корнішончики я помила, отак обрізала хвостики з двох сторін, як кажуть, обрізала, огірочки вже приготовила. А тепер моркву на корейку і цибульку кришу полукільцями. От вийшов в мене такий салат. Маслини полукільцями, огірочки ціленькі, бо вони корнішончики. Якщо у вас великий огірок, то ви ріжете, щоб получилися на четверо, а тоді ще такі стовпчиками. Ну, щоб були отакої величини. Морква по-корейськи, цибулька полукільцями, маслина кіль... колечками. Сам маринад із маслин не виливала. Це він нам стане в пригоді, як коли ми будемо робити маринад, вже як будемо консервувати. А зараз будемо робити такий, як розсіл. Оці наші всі приготовлені овочі будемо заливати чотири на таку пропорцію двісті грам солі і чотири з половиною літри води. То я уливаю, всипаю нашу сіль і виливаю воду на чотири з половиною літри води двісті грамів солі. Це все прямо рукою там розмішую, як кажуть, наші руки надійне всього, надія всього. Добре отак перемішую і залишаю маринуватися в соленій воді дві години. Час від часу можна його перемішувати.
Зустрінемося через дві години. Минуло дві години. Наші огірочки настоялись. І буду перекладати їх у стерильні банки. Стерильні банки. Так, сюди положила горошку, перцю і лаврового листу. Тепер все укладаємо у баночки. Якщо сік оцей останеться, то я його тоді стіжу. А для іншого, для закатки роблю новий маринад. На літр води, один літр цукру і пів літри оцту. Оце такий маринад. Закип'ятити його і залити наші огірочки. От така красота в нас получилася. Я зробила маринад на один літр води, один літр цукру, пів літри оцту. Закипіло і вилила маринад із оливок. От такий у нас одержався маринад. Заливаю наш салат цим маринадом кип'яченим і ставлю стерилізуватися півлітрову баночку п'ятнадцять хвилин. Зустрінемось через п'ятнадцять хвилин, любі друзі. От пройшло п'ятнадцять хвилин, наш салат готовий. Я їх вже ці баночки законсервувала, зробила дві баночки на пробу, бо готую перший раз. Так що виглядить дуже апетитно, пахне дуже смачно. Так що рекомендую, попробуйте й ви, приготуйте. Спочатку небагато, посподобається, можна буде більше. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей!